Вік України – тема, що піддається маніпуляціям. Хоча коріння її сягають Київської Русі, 10-13 століття, віками українські землі перебували під чужим впливом. Розгляньмо причини брехні про вік України та відділимо факти від вигадок. А перед початком відео, будь ласка, поставте вподобайку та залиште коментар. Політичні ігри. Дехто використовує історію України для виправдання власних політичних амбіцій. Наприклад, російський уряд часто стверджує, що Україна – штучне утворення, створене Союз Радянських Соціалістичних Республік. Це виправдовує їхнє вторгнення 2022 року та ігнорує багатовікову українську державність. Підміна понять, інша маніпуляція – плутання етногенезу, формування народу з державотворчістю. Так, східнослов'янські племена, з яких постали українці, існували ще до Київської Русі. Але держава Україна з'явилася пізніше. Ігнорування спадкоємності. Дехто заперечує спадкоємність між Київською Руссю та Україною. Хоча Русь розпалася, її культурна та політична спадщина стала фундаментом для української державності. Князівства наступники Русі, зокрема Галицько-Волинське, продовжували традиції державотворення на українських землях. Міфи про Малоросію, імперська пропаганда, російська та австро-угорська, поширювала міф про Малоросію, етнічно близьку до росіян територію, що ніколи не мала власної держави. Цей міф ігнорує Гетьманщину, 17-18 ст., козацьку державу на українських землях. Національна міфологізація, з іншого боку, буває і перебільшення віку України. Деякі українські національні міфи можуть сягати корінням у прадавні часи, що важко підтвердити історично. Як відділити правду від брехні? Перевіряйте джерела, обирайте наукові видання, роботи авторитетних істориків. Критично оцінюйте інформацію, не вірте одразу гучним заявам, шукайте підтвердження. Звертайте увагу на термінологію, Київська Русь – це не те саме, що Україна, хоча й пов'язані. Висновки. Історія України складна, сповнена боротьби за незалежність. Важливо критично оцінювати інформацію, щоб не потрапити під вплив пропаганди. Вивчайте історію з достовірних джерел та формуйте власну думку.